Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка штани карго. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Значить, штани карго – це штани з боковими карманами, які актуальні, модні і чоловіки носять круглорічно. І зимою, і літом одним кольором. Бачимо, що вони йдуть як і джогери на резинках знизу, так і звичайні штани карго. Штани карго мають бути у кожного чоловіка, бо всі їх люблять. От, з боковими карманами. Розміри хороші, не маленькі. Значить, це у нас десь 36-й пояс. Не Джек Вулфскін! Вау! Джек Вулфскін! Крутяк! Вау! Black Squadron! На манжеті класні! Вау! Вообще круті взагалі. Так, з боковими карманами, ще бокові кармани світлого кольору. Продовжуємо перегляд. Так, ще. З боковими карманами. Пояс десь 34-36. Вау, класний Douglas Cost. Круті джогери. Так, джогери на резинці. Фірма H&M, розмір LXL. Джогери на резинці з боковими карманами, розмір LXL. 36, десь 38 пояс, джогери на манжеті. Так, з боковими карманами. Круті, ще й на манжеті. Молодіжні G-Star, джогери G-Star. Вау! Ще, що це у нас? Ще G-Star! Вау! Так, це у нас короткі бріджі робочі. Так, на манжеті. Вау! Мілітарі, зеленого кольору, 36 пояс, Pull&Bear. На манжеті. Ще на манжеті. Трансформери. Шорти, штани. З боковими карманами, джинси класні. Легенькі на літо. <clears throat> Ще на манжеті.
38 десь пояс. Ще джогери. Так. Класні. Десь 40-й пояс. Тканина. Десь 40-42 пояс. Резорт. Хюмор. Продовжуємо перегляд. Вау, круті. Класичні карго штани з боковими карманами, великим розміром. Десь 42-44 пояс. На манжеті легеньке карго на літо. Так, з боковими карманами на резинці, десь 40 пояс, десь 38-40 на манжеті. З боковими карманами, легкі. Ще портовест. З боковими карманами. Фірма Zara, Cargo Zara. Freight. Ще круті. Карманів куча, так як люблять всі. Більше карманів, тим і краще. І ще класні штани. Десь 36 пояс. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.